Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський та міністр оборони України Рустем Умєров провели розмову з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Спільно з головнокомандувачем З С У провели телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном, в ході якої обговорили підготовку до наступного засідання контактної групи з питань оборони України. Розповів актуальну інформацію про оперативну обстановку на полі бою, написав глава Міністерства оборони України. Також сторони обговорили середньострокові та короткострокові потреби і конкретні запити України. Серед ключових пріоритетів залишаються боєприпаси та протиповітряна оборона. З нетерпінням чекаємо більш детальної взаємодії з кожною з коаліцій можливостей під час нашої зустрічі у форматі «Рамштайн». Вдячний за чітку та послідовну підтримку України, наголосив міністр оборони. Нагадаємо, наступне засідання контактної групи з питань оборони України відбудеться дев'ятнадцятого березня. Це буде вже двадцята зустріч у такому форматі. Уражений повітряними силами Збройних сил України російський танкер «Механік Погодін» знаходився під санкціями, був заарештований і до літа дві тисячі двадцять третього року перебував на території Херсонського морського порту. Про це розповіли у військово-морських силах З С У. Після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС танкер викинуло на берег Кінбурнської коси, яку тимчасово контролюють росіяни. Після того, як танкер опинився на суходолі, росіяни перетворили його на пункт управління. Надалі тут було розгорнуто спостережний пункт для ведення розвідки, а також засоби РЕБ. Судно періодично використовувалося як платформа для того, щоб завдавати ударів еф пі ві-дронами по території Херсонської області, зазначено у дописі ве ем ес у мережі Facebook. У військово-морських силах зазначають, що знищення російського танкера «Механік Погодін» не лише завадило загарбникам у реалізації їхніх планів, а й було здійснено в повній відповідності до норм міжнародного гуманітарного права. Нагадаємо, одинадцятого березня повітряні сили уразили танкер «Механік Погодін». Дякую льотчикам за успішну бойову роботу по ворожому пункту управління, написав командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук. Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сто чотирнадцять авіаційних ударів, здійснив сто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши двадцять два Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України сімнадцять ударних Б П Л А було знищено.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять один раз намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники сім разів атакували позиції українських воїнів в районах Роботиного, Старомайорського та північно-західніше Вербового Запорізької області.
За добу ворог втратив дев'ятсот десять окупантів, вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи.
Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон, які воюють на боці України, вранці дванадцятого березня перетнули українсько-російський кордон та зайшли до Курської та Білгородської областей. На підтвердження Легіон Свобода Росії опублікував звернення з російсько-українського кордону. У ньому військові заявили, що не лише мріють про звільнену від диктатури Путіна Росію, а й докладають усіх зусиль, щоб реалізувати свою мрію. Легіон іде на вибори. Чекайте на нас, заявили військові у зверненні. Також відео із місця подій опублікував і Сибірський батальйон. При цьому військові батальйону зазначили, що, цитую, як і обіцяли, несуть на російську землю свободу та справедливість. Раніше ми говорили, що повалити злочинний диктаторський режим у ер еф мирно не вийде. Його можна усунути лише зі зброєю в руках. Цієї ночі ми розпочали виконання обіцянки. Ідуть запеклі бої на території ер еф, зазначили у батальйоні. За повідомленням добровольців, зранку вони взяли під контроль прикордонний хутір Лозова Рудка в Білгородській області, а у селищі міського типу Тьоткіна Курської області почалися стрілецькі бої. Бойові дії у областях країни-агресора – це спецоперація російських добровольчих батальйонів, які по суті діють на власній території, заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
І ер де ка, і Легіон Свободи Росії, Сібат, окрім того, що це військові підрозділи, це люди з активною громадянською політичною позицією, які позбавлені в себе вдома будь-яких методів парламентської боротьби, оскільки більшість представників російської парламентської опозиції або вже фізично знищена, як Нємцов і Навальний, або знаходяться за ґратами, або в еміграції. Ну ось такі способи збройної боротьби Путін залишив для власних активних громадян.
Розвідка США оприлюднила щорічну оцінку загроз від американської розвідувальної спільноти. В ньому, зокрема, мова йде і про російсько-українську війну. Згідно доповіді, за час широкомасштабного вторгнення окупаційні війська втратили триста тисяч бійців загиблими і пораненими. Зазначається, що це приблизні втрати, але вони вже є більшими, ніж будь-які втрати під час військових конфліктів з часів Другої світової війни. Американська розвідка переконана, що Росія майже напевно не хоче прямого військового конфлікту із силами США і НАТО, тому вона і надалі діятиме асиметрично, щоб не переступати межу потенційного збройного протистояння. Керівники американської розвідки попередили американських законодавців, що затримка з наданням військової допомоги Україні буде масштабною історичною помилкою. Якщо ми відмовимося підтримувати Україну, це тільки підживлюватиме сумніви серед наших союзників і партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це підігріє амбіції китайського керівництва, заявив під час публічних слухань у Сенатському комітеті в справах розвідки директор Це Ер У Уільям Бернс.
Російські нафтопереробні потужності скоротилися внаслідок численних ударів дронів по нафтопереробним заводам на території ер еф. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Варто нагадати, що з першого березня ер еф запровадила шестимісячну заборону на експорт бензину для стабілізації цін на внутрішньому ринку на тлі зростання попиту. Британські аналітики прогнозують, що ця заборона може знизити тиск на поставки, оскільки бензин залишиться на Росії і не піде за кордон. А протягом півроку Росія буде намагатися провести ремонт на своїх ен пе зе. Водночас, вважають у британській розвідці, ремонт найімовірніше займе більше часу, ніж зазвичай, оскільки західні санкції перешкоджають імпорту в ер еф необхідних компонентів. Російський уряд буде особливо чутливим до зростання цін на бензин та інші товари повсякденного вжитку напередодні президентських виборів п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, йдеться в повідомленні Міноборони Великої Британії. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.